Всім привіт, мене звати Фларі, і сьогодні ми зануримось у темний, моторошний, або принаймні місцями дивний світ хоррор в Майнкрафт. Я вже не новачок в цій грі, але на цей раз вирішив протестити три хоррор-карти. І знаєш що? Це той самий випадок, коли страшно не від монстрів, а від того, наскільки вони зроблені. На першій карті я буду не сам, зі мною буде моя знайома, і ми спробуємо вижити разом, або хоча б не померти від сміху. Дві інші в соло. Один на один з темрявою, криповими звуками і дивним рішенням розробників. Це буде і страшно, і смішно, і дуже-дуже дивно. Готуйтесь до сюрпризів, приколів і, можливо, кількох історичних криків. Погнали! Що це таке?
Все.
Що це за молитви?
<laughs>
Ти знаєш, не хватає фрази «Ви вірите в Бога, блядь?» Ти і я в майні. Прикинь. Ти що, пішла всрати чи що?
Це щось. Ні, це я дитині їсти дала.
Ти і я в Майнкрафті. <coughs> Доброго вечора.
Недоброго.
Допустим, мені потрібен номер на 100 етаже.
Ну, це тобі потрібно.
Ну, це мені потрібно, але ви ж тут працюєте.
Ні.
Визвіть мені адміністратора, я напишу і книгу жалоб, будь ласка.
Це я. Давай, пиши, кажи.
Дайте ручку хоча б.
До побачення.
Сука, ви закрили двері?
<laughs>
<laughs> І так, готова почати гру етажі?
Да.
Тому що музика така натхненна. Вона така, знаєш, пахне квіточками. А ти пахнеш цибулею. Скоро вони прийдуть за тобою. А хто прийде, блядь? Гноми цвіточні, блядь, чи що?
Я як завжди.
Ну, раз в місяць. Стоп, куди, блядь, ломишся? Ти, блядь, а ці, аби вийти, то треба подивитися, ти дивиш, шкатулка ось у те тумбочки є, можна відкрити, фонарик є, на 100% заряджений. Монетки якісь є. Забери з собою монетки. Мусор, мусор, це бумаги мусор, а монетки забирай, я фонарик взяв.
Ага. Ну, те ж саме, що у нас. Нічого такого.
А як, блядь, фонарик включати, не горить? Блядь, наїбала з фонариком.
Дивись,
І тепер нам, я так розумію, потрібно спускатися тупо по етажам вниз і досліджувати цей отель.
ми в якомусь отелі, типу, і що тут все з дерева, і воно може в будь-який момент, типу, впасти все, поки хтось буде спати. Тому нам треба все встигнути зробити до того, поки хтось там не проснеться.
Ну охуєнно, 5 сідай. Ладно, на цьому етажі взагалі нічого нема, на 99-му кроме одної записки. Тому спускаємось на 98-й етаж. Ой, блядь, що це? Ой!
О, а що там було? Що там було? Я за тобою не побачила.
Ну це була точно не людина, це був якийсь, блядь, зігнутий чебурек. Ой, тут такий туман.
Ага, ми, типу, я так розумію, не розуміємо, типу, ми в реальності чи ні.
Бля. Нова ціль, збіжати з отелю. Мені здається, це якийсь симулятор крадіжки, вора, блядь, розумієш? <laughs> Заходимо, обчищаємо хату, просто спускаємось на етаж ниже, блядь. Крадемо монетки, блядь, все, що є у цих, блядь, жильців цього отеля.
Ну да, поки охорона нас не спіймала.
Да. 94 етаж. Ух, їба. Що таке?
Дивно.
А чому
Посеред коридора стоїть шкафи. Це неправильно.
неправильно? Блядь, що це? Це ти?
А чого ти не виходиш? Я не можу вийти. Я не можу.
Тому що це... Ой, блядь!
А.
Блядь, сюди! Стой, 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 стой! Головне на нього не попастися, він вийде по курсу. Сюди йди, сюди, сюди, бистріше, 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 блядь, бистріше! Shift, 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 блядь, давай йди. Ти хочеш пройти, чи ти хочеш, щоб тобі жопу смальцем намазали, а? Па-пара-па-па-па-лям. Синій трактор їде до нас. Я збираю монетки, як останній піда. Ти ще не грала в Майнкрафт після 3 часів ночі.
Оу, а що там?
Майнкрафт становиться зовсім не Майнкрафтом. Свині ходять на двох ногах, корови літають. Короче.
Серйозно? Ой, я думала, не заспавню.
Та, я реально після 3 часов ночі Майнкрафт взагалі не Майнкрафт, і треба зіграти. Але без мене, тому що я їб це дивиться.
О, я хочу.
І там ще є один такий білобрисий чувак, його звуть Хер. А, ні, Херобрін. О, Херобрін.
Ага.
Це зробило нам збереження по грі. І він попросив, щоб ти на нього сплюнула.
Так, я побачила. Так і сказав?
Да, каже, хай вона плюне, підійде.
Все? Пішли.
А далі? Тю, йопто, блядь. Ні, ну це прикольно, що тут якісь такі моменти бувають, ну просто нелогічні. От просто йдеш і думаєш, який дебіл тут буде жити.
Ми.
Да. Тобто ми знайшли записку, в якій повар написав, що задовбала ця робота, тому що мало платять, і він когось знаходить. Стоп! А... Кнопка!
Де кнопка?
А десь кнопка, блядь. Десь щось провтикало, десь мається кнопка.
Хто?
Бистріше, бистріше, shift! Блядь!
А воно за тобою біжить.
Стоп, це так продумано, типу, да?
Воно мене пропустило.
Ну, напевно.
Це здоровий пацюк дебіл? Спринтер, ти куди? Ти повинен за нами гнатися.
Щось пішло не так.
Десь пішло не по плану. Стоп.
Так. О! Опа, тут хтось є.
О, магазин!
Типу людина?
Нарешті! Йоу! Є! Я граю в Майнкрафт з тупим напарником. У нас багато монеток, но нема хромосом. Ми бігаємо по етажам. З тупим напарником. Качаємо цей зал. Як я зарифмував, а?
Топ. Топ, взагалі, мені дуже сподобалось.
Ну це гоніво, не може так бути. На мене за що б'єш? Та блядь!
Ага, <laughs> це ми, типу, так близько один до одного, типу, да?
Невже їм просто не понравився мій реп?
Може, треба було щось купити, а не викидуватися, як муха на сметані.
Ви тут... Да я намагаюсь, команди не працюють, ми залагали, все. Да, це...
Да. Але не лячно.
Та ну поки що ні, ну що. Це ж початок, поки що не показало нічого, ні твою фотку, ні якогось цього.
<laughs>
<laughs> Може треба покакати?
Ой, диви, воно шевелиться, ти побачив?
Кого?
Оце, диви, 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 диви.
Оце?
Да, прикольно.
Так це шейдери і листя.
Клас, мені подобається.
А, ти ба, блядь, під кроваттю сховав. Це який дебіл під кроваттю ключі, блядь, ховає, мені цікаво.
Угу.
Да.
Що хотів?
Графік уборки. Ага. Ага. А, я на следующей неделе. Нормально. Блядь, ну...
Нема нікого, йди.
<gasps> Блядь!
О, я так понимаю, ты электрик?
Дебіл ти тупий! Так. А що там робиш, блядь? А що він робить? Кура, блядь, чи що?
Ой, щось.
Видимо, инструменты лежат.
Що це, блядь?
Ух.
Сусід! От, сука, вбіг, блядь.
Ти чуєш цей писк?
Я чую, що писк, що серцебиття.
Такий. Давай, бери себе в руки.
Які руки, блядь? Нема в мене рук.
Ноги, як хочеш.
Оце стрьомна картина, знаєш.
Опа.
Я таки виходжу, і тут стоїть чорт, це самий сусід.
Ну, взагалі, да.
І він дивиться на мене спиною. І мені дуже стрьомно підходити.
А тепер обережно йди назад.
Тихо. Показалось. Просто показалось.
Що це таке?
Андрюха, це що ти? Андрій!
Oh my God. А що з ним?
Спився, чувак, спився, чувак.
Давай, іди, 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 іди. Що він тобі вже? Боже, опять якісь крести, подиви.
Что со светом?
Да блять! Ну це було не стрьомно, це було. І що?
Перша частина тільки. Це тільки перша сцена.
А труси вже другі.
<laughs> Не в тебе одного.
Ой, блядь, прикольно.
Це типу наш сон?
Да, ми типа ві сні, прикинь. Опа. Тюрма, блядь. Я так і знав, що я до цього докотюсь, нахуй.
Блядь.
Так і знав, навіть ві сні, блядь. Непогано, слухай. І де тепер я вкус? <gasps> Блядь! Що це таке, нахуй?
Оу. Яке тіло.
Да я розумію, що тіло, блядь. Тут тільки що моє тіло чуть не лягло. Тільки не повертайся різко назад, будь ласка, не треба.
Ти ж поняв?
Ні.
Я теж.
Єбать стрьомний звук.
Демон рядом. Ну. А, да, такий свиснув нафіг.
Нахуй з цього сна, будь ласка. Да блядь! І так, ти появився сюди. Прийшов. Ворота. Тут. У мене є повний контроль над тобою. Блядь, мене інтернет залагав чи що? Ого, прикольно зроблено, прикольно.
Доброе утро! Или я бы сказал, добрый вечер.
О! Добре, добре, добре утро.
Ты проспал довольно долго, поэтому объясняю вкратце. Меня зовут Рал, и это моя первая карта. Я загорелся идеей сделать что-то клевое и страшное.
А, прикольно.
Надеюсь, тебе понравится эта карта, ведь я очень старался и всякие такие банальные фразы. <clears throat> Страшный эмбиенс. Вы всегда жили в этом доме один. Как вам всегда хотелось думать, жизнь была наполнена отчаянием и горем, потому что вы были здесь заточены. И единственное, что отделяет вас от свободы, это врата.
Ой, вот эти! Ой, извини, выбил из атмосферы. Вот эти. Ржавые холодные врата. Вы пытались найти ключ от них все это время, но безуспешно.
Бля. Ага.
Они необъяснимым образом пропали. Ваша цель — их найти.
Ага.
Удачи.
Ага. Тобто треба знайти ключі від якихось ворот, які нас виведуть на свободу. Їбать, громко, дуже громко. А можна музику потише, будь ласка? Ей, зроби музику тихіше.